Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні 24 лютого 2023 року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику – це огляд степлерів для підв'язки рослин. Ну, в даному випадку ми займаємося виноградарством, то для виноградарства, хоча вони мають широкий такий спектр застосування, можна використовувати для підв'язки будь-яких, хоч садових, хоч городніх культур, хоч винограда, хоч квітів якихось. Це вже кому для яких цілей він буде придатний. Значить, що хотілося б в цьому ролику розповісти і відповісти на запитання, яке задається практично дуже-дуже часто, ну, раз на день або раз на 2 дні. Який вибрати степлер для підв'язки, так як зараз на ринку їхнє досить велике різноманіття різних виробників. В першу чергу це три країни, які їх випускають, це Японія, Корея і Китай. Вони досить таки суттєво різняться по вартості, але хочу сказати, що у нас він є, вони є у нас якраз в цих трьох країн-виробників, і я хочу розповісти про те, як ми їх коли купляли, скільки пропрацювали і які наші відгуки про кожен із них. Ну, спочатку скажу, що всі вони працюють досить чудово. В будь-якому випадку, як би не було, який би ви там собі не купили, вони вас досить таки сильно розгрузять в плані кількості часу, як ви будете використовувати для підв'язки, в першу чергу, винограда. Раніше ми підв'язку робили всякими там вірьовочками, це такі там конопляні, які тільки були під рукою, всім підв'язували. Це наскільки довго, що вирішили в свій час десь чимось себе трішки розгрузити в плані часу підв'язки і знайшли перший степлер, який був, це Тапенер Max. Ось він японського виробництва. Це, я вже не знаю, мабуть, років з 10, якщо не більше, він у нас. І він по цей день працює. Там є маркировка. От. І тут тапенер Max, тільки вже він трошки, звісно, такий підвимазався, але воно, це пластик зверху, бо використовуємо його в різну пору року, в різні погодних умовах, і буває і під мокрим, під дощем інколи, інколи в грязь. Всяке буває, то десь чистота, він то протерти неможливо, вже впиталася ця грязь в пластик, ну не суттєво. Працюють чудово. Працюють чудово, але з кожним роком бувають десь якісь казуси. То підноситься якась деталька, то ніж, то десь ще якісь нюанси. Ми декілька разів його здавали, ну, воно не скільки ремонт, як просто підрегулювали. Це в Мелітополі там була фірма.
яка цим займалася, то в принципі 2-3 роки попрацювавши, раз здавши на такий техогляд, то він працював і далі, і зараз ще досить чудово працює. Потім вийшли моделі корейського виробництва. Це, в принципі, була первоначальна модель, а вже з неї скопірували спочатку корейці. Ось випустили такий апарат, теж дуже схожий. Він мало чим відрізняється. Практично копія цього. Але він по ціні в половину менший, чим вартість японського апарата. Також чудово працює. Ну, цьому апарату вже десь приблизно років 7-8, я вже не пам'ятаю точно, але дуже багато. І повірте, ми щорічно робимо, ну, не один десяток тисяч підв'язок кожним із них, то чудово працює. Потім з'явився на ринку китайський вже виробник, також, ну, <laughs> вже підробив чи з японського, чи з корейського, не знаю, також апарат, але він уже десь приблизно наполовину дешевший навіть, чим корейський. Ну, може, не наполовину, може трошки менше, ніж наполовину, але він дешевший. Да, він і по матеріалах відчувається в руці, що дещо він гірший, але от цей апарат у нас проробив 3 роки. 3 роки проробив, також дуже багато підв'язок і абсолютно все нормально працює, як і всі ці інші. Можливо, десь якісь там деталі дещо гірші, можливо, через рік-два, може, взагалі він перестане працювати, але по вартості він недорогий, і якщо так оцінювати, то коли у вас невелика кількість підв'язок, ну, там декілька десятків кущів, то цього апарата вам вистачить надовго і надовго. Тепер, що стосується взагалі, які ви вибрати. Ну, вони всі різні, от якщо навіть взяти в руку, всі різні по вазі. От самий важчий — це ось корейський і китайський. Вони самі важчі такі в руці. От уже японський один і японський інший. Це ми в минулому році я собі купив. Це остання модель тапенера. Він найлегший з усіх. Тут дуже багато таких легких матеріалів. І от в руці він дуже чудово лежить, і він набагато легший, ну не набагато, але легший в руці, от, чим всі інші. Коли працюєте ви ним цілий день, підв'язуєте, то, звичайно, рука заморюється і все-таки хочеться, щоб було легше. От оцими, ну, все-таки відчуваєш, що він важчий в руці. Цим набагато комфортніше працювати, працює ідеально, тобто ніяких нарікань. Ну, в принципі, нарікань нема на будь-який з них. Головне правило для використання – це тримати його в максимальній чистоті. Ні в якому разі не ложіть його на землю, бо ці всі мільчайші детальки, десь попадає якесь сміття, забивається і тоді збивається повністю його робота. Максимально в чистому вигляді його тримати.
І мати в себе або якусь воздуходуєчку маленьку, або компресор, щоб можна було там видути той пил, чи якоїсь там, може, сміття попаде, бруд. Або ще є там такі промивні ведешки, ними можна промивати оцю робочу головку, бо сміття інколи попадає туди, а звідти ви не зможете його, не розібравши, очистити. То краще, щоб у вас було під рукою от ведешечка і там з такою трубочкою вставили будь-яку там, який отвір де куди попало, просто промиваєте, воно туди заходить, витікає і сміття разом з цим розчином виходить. Оце такі нюанси по роботі, що ми використовуємо. Якогось ремонту не було. Єдине, тільки може виходити з ладу ніж, особливо, якщо ви ним попадете десь по проволоці, от тоді зубчик збивається, тоді ріже дуже погано. Буває, виходить з ладу механізм саме цього, оця пружинка прижимна. Було у нас колись, що тріснула оця штука. Ну, це де вставляються скоби, і воно фіксується. Були випадки, коли ця пружинка також лопалася, вона йде в комплекті, її можна замінити. І можна окремо докупити потім. Оце такі були нюанси. А так в цілому працюють чудово. Ну, можу продемонструвати будь-який із них. От почнемо з цього. Дивіться, для бистрої підв'язки клац і підв'язали. Тобто буквально один рух і підв'язка є. Клац, підв'язка є. Тобто це дуже сильно пришвидшує роботу. Ви, підв'язуючи якимись вірьовочками, ну, десь разів 10 будете довше в'язати, чим, наприклад, будь-яким із цих степлерів. Всі вони працюють чудово. Головне використовувати, на мій погляд, треба стрічку правильно. От стрічка, що стосується стрічки, зараз я вам продемонструю. Ми використовуємо в основному стрічку із товщиною 150 мікрон. От маркування йде 150. Кольори в них бувають різні. Ну, ми стараємося брати зеленого кольору, щоб він не дуже виділявся на винограднику, щоб не майоріла там червона, там, чи синя, чи біла якась. А от зелена, вона все-таки в колір листя. Ну, головне — це товщина цієї стрічки. Чого я вибрав саме таку товщину? Ми використовували різні, були і тонші, але тонша стрічка чим гірша, от на мій погляд. Вона, коли особливо дуже жарко, гірше відрізається, вона більше тягнеться, така більш пластична, розтягнується. І восени, коли, наприклад, холодно, коли йде обрізка винограда, щоб нам підірвати, а зривається вона дуже легко. Коли ми, наприклад, от підійшли, смикнули, і вона одірвалася. Це зараз просто рукою не взявся. Коли за пагін берете, воно раз і зірвалося. І Скобочка та одірвалася, і ця підв'язочка впала. А от коли буде тоненька стрічка, вона може не одриватися, а може розтягуватися. І це от більш такий негативний елемент. От ми перейшли на 150 мікронну стрічку, вона досить чудово і зривається, і досить чудово кріпиться. І досить чудово відрізається ножем, бо коли особливо жарко, коли там стоїть більше 30 градусів температура, та стрічка розм'якає, робиться така м'яка, еластична, і коли вже ніж трошки десь не такий гострий, воно гірше відрізається. А от таку стрічку ріже досить чудово, 150 мікрон. Це що стосується розходних матеріалів під ці степлери. І ще обов'язково потрібна скобка для цієї підв'язки. Отут можна не, ну, будь-яка підійде, навіть оце ми в Епіцентрі купляли, тут 10 тисяч цих скобок, це коштувало в минулому році 40 гривень, тобто найдешевша скобка підійде будь-яка сюди, не потрібно обов'язково брати якусь дорогу. А от на стрічки обов'язково беріть така, щоб була якісна. Ми використовуємо, це, якщо не помиляюся, італійська. Да, десь це італійська, а це от сама звичайна скобка, маркіровка її 604C. Чудова скобка, працює ідеально, ніяких на неї нарікань нема. Так що, який вибрати, тут використовуйте своє фінансове становище. Дивіться, якщо у вас є можливість купити більш такий облегшений варіант, і японська якість, все-таки це японська якість, дуже надійно працює. У нас от оцей японець, говорю, пропрацював вже майже 10 років і, ну, ідеальний вообще степлер. Але вже з часом все старіє, все трошки приходить в непридатність. А от це вже нова модель і дуже легка, дуже чудова. Коли немає такої можливості, ви можете використати і більш бюджетні варіанти, корейський чи китайський. Головне, підбирайте під нього стрічку от 150 мікрон. Оце моє таке головне побажання для тих, хто хоче підібрати собі якийсь із підв'язчиків, степлерів. Оце зверніть на це увагу. Обов'язково у вас потрібні буде скоби і стрічка. Заправляється вони дуже легко, тут нічого такого заумного нема. Ставиться ось така, відкривається шахта. От сюди кладеться сама стрічка. І через довгу шахту заводиться ось під захват стрічки. Тоді закривається один, другий щелчок, і тут все готовий до застосування. Тобто дуже швидко і надовго його вистачає і стрічки, багато підв'язок можна зробити, і це зекономить ваш час. Ви можете дуже швидко підв'язати велику кількість тих рослин, які вам потрібно зробити. Ну, на цьому, я думаю, будемо завершувати наш коротенький огляд цих підв'язчиків. Кому воно сподобалося, поставте лайк, напишіть в коментарях, може, що вас цікавить, які запитання є.
Не забувайте підписуватися на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі наших відео. Всім всього найкращого, головне кріпкого здоров'я і все буде Україна!